Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі vsg Channel. Сьогодні ми з вами будемо грати Mortal Kombat один онлайн. Я буду грати за Sub-Zero, а допомагати в камео мені буде Serena. Так, ну, шукаємо першого супротивника. І останнього на цьому відео, тому що зараз, ви знаєте, я записую по одному бою, щоб ви швиденько подивилися, щоб відео було коротеньке. Шукаємо. Так, когось нам знайшли. Так, добре. Так, ну подивимось.
You've come from my
Нуб Сайбот.
Round one. Fight.
Не, не захотів дослухати, він, бачно, він. Видно, він. А, я зрозумів. Ага, все, стан- стандартний, стандартне комбо піде зараз. Стандартне ко... О, о, ти поди... Боже мій! Боже мій, це ж скільки...
winter winds blow.
Ти ж скільки він сидів, скільки він сидів, вчився, оце комбо. Боже, ти подивись, він оце телепорт, дивись, він одне й те саме, все, він буде одне й те саме робити, друзі. Одне й те саме буде робити. Одне й те саме. Одне й те саме буде робити. Так, я знаю таких людей. Я знаю таких людей, на жаль. Такі люди є.
Incompetent.
От красиво. Опа, красиво як. Правда? Я знаю таких людей, які а, вчуться робити одне комбо і все, і, біс, і після цього більше нічого. Стиля ніякого немає.
Cold courses through me.
Головне,
Round two. Fight.
стиля немає, головне вивчити комбо. Ну, вивчити комбо кожен може. Ви ж самі розумієте. І тепер сидить і чекає. Угу. Добре. Боїться битися чи що? Він сидить і чекає на щось. Давай, добре, знову захват. Скільки він буде їсти захвати, мені цікаво. Добре.
Одне й те саме комбо. Так, поїхали. Ні.
Finish him.
Ось і все. Easy.
Fatality. Sub-Zero wins.
Sub-Zero wins. Легко якось дуже. Дуже легкий, легкий супротивник. Буде міняти камео тепер, друзі. Буде міняти камео. Якби можна було змінити персонажа, він і персонажа би змінив, повірте мені.
Round one. Fight!
Угу. Добре, поїхали. Молодець. Що він стрибає? Що він так стрибає постійно? Він взагалі грати не вміє.
Round two. Fight!
А, заблоку... заблокував. І все, і пішло оце комбо. Ага. Дурить, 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 дивиться, по, по, дивись, що він робить. Диви, дурить. Диви, дурить. Ти уявляєш? Дурить, дурить. Ти уявляєш, яка гідота? Бачите, це онлайн. І одне своє комбо. Єдине комбо, більше нічого. Бачите, який він? Бачите, наскільки...
Final round.
наскільки... Він навіть уже дурить просто.
Fight!
Він просто вже намагається тебе дурити. Ну, добре. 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 Низ трикутник. Ой, хто у нас любить низ трикутник робити? Ага. Давай, молодець. Оу, що таке?
Finish him.
Ось і все. Easy.
Animality. Sub-Zero wins.
Ось і все, друзі. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А ми побачимось з вами вже в наступному відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, друзі, і вчіться грати нормально Mortal Kombat. Тому що тут, на превеликий жаль, люди грати, на жаль, дуже рідко вміють. Я іноді а, навіть останнім часом я майже завжди даю їм просто виграти себе, тому що мені навіть не цікаво. Тому ви бачите такий мінус у мене. Мінус, ну, ви бачили вісім мінус вісім. вісім виграв, начебто вісім програв. Друзі, я просто даю їм виграти. Мені шкода цих людей, які не вміють грати. Тому що я, у мене досвід вже є, я граю дуже непогано, не можу сказати, що я там супер-пупер професійно граю, але на професійному рівні все ж таки. Тому що граю я вже цю гру давно. Тому вчіться грати в Mortal Kombat, а ми з вами побачимось на наступному відео. Побачимось!